Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі ALEX.UA. В ефірі соціально-юридичного проєкту «De Yure». Сьогодні ми поговоримо про зміни в системі стягнення на підставі виконавчих листів нотаріуса під час дії воєнного стану. Для тих, хто цікавиться чи знає цю тематику, нагадаю, що таке виконавчий лист нотаріуса. Тобто по багатьох кредитних договорах, багатьох іпотечних договорах до початку дії воєнного стану неодноразово нотаріуси без рішення суду, тим не менше в них є таке право згідно чинного законодавства, вчинити виконавчий напис на договорі. І багато нотаріусів, хто цим займався і вчиняв такі виконавчі написи. Не всі з них дотримувалися норм чинного законодавства, навіть близько 10-12 нотаріусів було у 2021 році позбавлено права на заняття нотаріальною діяльністю, позбавлені свідоцтва нотаріуса у зв'язку з тим, що вони порушували норми закону про нотаріат під час виконання здійснення цих виконавчих написів. Але тим не менше, як правило, працювала зв'язка: приватний нотаріус вчиняв виконавчий напис на відповідному договорі, навіть не нотаріальному, навіть деякі вчиняли на тих договорах, які МФО мали лише в електронному вигляді, коли люди отримували кредити дистанційно, без жодних підписів особи, але тим не менше, незважаючи на те, що це протирічило чинному законодавству, приватний нотаріус, який був лояльний до відповідного банківської установи або МФО, або фінансової установи, яка до нього зверталась, вчиняв десятки тисяч таких виконавчих написів, і ці виконавчі написи також оптом передавалися до відповідного лояльного приватного виконавця. І приватний виконавець вже здійснював відповідні дії, накладав арешти на карткові та інші рахунки боржників, арешти на майно, на транспортні засоби і, головне, направляв стягнення на місце роботи, пенсії, щоб утримувати з боржника грошові кошти з усіх видів його доходу. Така ситуація існувала достатньо довго, однак під час дії воєнного стану нещодавно було прийнято відповідні зміни. Це, зокрема, закон від 27 липня 2022 року, який номер 2455 про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності приватних виконавців та примусового виконання судових рішень інших органів у період дії воєнного стану. І цей закон набрав чинності з 25 серпня 2022 року, і на сьогодні, відповідно до цього закону, в період дії воєнного стану забороняється примусове виконання виконавчих написів нотаріусів. Тобто, незважаючи на те, що не внесено відповідних змін до закону про нотаріат, і нотаріус залишає за собою право, на сьогодні залишено це право нотаріусам вчиняти виконавчі написи, тим не менше пред'явити ці виконавчі написи до виконання і щоб по ним розпочалося примусове стягнення, примусове виконання, це є неможливим і це є забороненим, як я і зазначив, згідно цього нового закону. Тобто на сьогодні цей механізм, назвемо його так, заблокований у зв'язку з тим, що під час дії воєнного стану люди, як правило, ще більш вразливі фінансово, економічно, і отримувати зараз такі напівзаконні документи, за яких будуть вони втрачати частину чи повністю свою заробітної плати, чи якихось інших доходів, пенсій, це є неправильним. Тому, відповідно, було прийнято цей закон. Одразу зазначу, що в зв'язку з цим, в зв'язку з, скажімо так, цими змінами, з цією забороною, також було видано ще додатковий наказ СЕТАМом. СЕТАМ – це система електронної торгівлі арештованим майном. Це такий, глобальний державний механізм продажу на аукціонах і реалізацію арештованого майна. Але туди потрапляло майно, в тому числі і за виконавчими написами нотаріусів. І тепер на виконання цього закону, про який я говорю, у зв'язку з прийняттям Верховною Радою цього закону 2455, було державним підприємством СЕТАМ зупинено всі електронні аукціони з реалізації арештованого майна, переданого на реалізацію за виконавчими написами нотаріусів саме. І відповідний наказ з цього приводу також зараз набрав чинності. З 10 жовтня 2022 року СЕТАМ припинив формування в системі нових лотів з майна, яке передано на реалізацію, на виконання виконавчих написів нотаріусів, зупинено електронні аукціони, які були передані раніше і реалізація яких не завершена.
Але те, що було реалізовано до 24 серпня 2022 року за такими виконавчими провадженнями, в яких виконавчим документом є виконавчий напис нотаріуса, СЕТАМ, тим не менше, закінчує оформлення. Це все, що було продано через систему СЕТАМ до 24 серпня. Але, тим не менше, все, що було пізніше, зупинено та скасовано. Такі, відповідно, зміни в нас до цієї системи. Також наголосить хотів би, звертаються деякі люди, які зазначають, що в них наявні якісь старі виконавчі провадження, які вже були відкриті раніше, ще в багатьох до війни або під час на початку військового воєнного стану. І вони були відкриті, то, знову ж таки, на підставі виконавчих написів нотаріусів. Як скасувати? Відповідаю на ваше запитання, що скасувати виконавчий напис можливо лише в судовому порядку, на жаль. Тобто навіть якісь там звернення, скарги не дають такої можливості. Для того, щоб скасувати виконавчий напис, необхідно подати позовну заяву. Позовна заява про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. В даній позовній заяві відповідачем зазначається той орган, той МФО, чи той банк, чи фінансова організація, на користь якої вчинено цей виконавчий напис, а третьою особою зазначається, як правило, приватний нотаріус, який такий виконавчий напис вчинив. Подається відповідно до суду ця позовна заява. Як правило, суди витребовують у приватного нотаріусу, який вчинив цей виконавчий напис, витребовують матеріали нотаріальної справи з приводу вчинення виконавчого напису, для того, щоб подивитися всю інформацію, на підставі якого договору, в які строки, яким чином це вчинено. І, як правило, всі ці справи завершуються на користь заявників, на користь позивачів, тому що безліч порушень при винесенні виконавчого напису нотаріусом на договорах ненотаріальних, на простих договорах чи навіть за відсутності таких договорів, підписаних сторонами. Але, тим не менше, цю процедуру потрібно пройти, звернутися до суду, отримати чи домогтися отримати відповідні документи від приватного нотаріусу, що також є складним, зокрема в тих багатьох справах, які ми вели аналогічних. Дуже багато нотаріусів вже припинили свою діяльність внаслідок того, що вони були позбавлені права на заняття нотаріальною діяльністю і свідоцтв цих позбавлень нотаріальних. І вони свої справи дехто передали до нотаріальних архівів, дехто навіть не передали. І тому, навіть незважаючи на чисельні ухвали судів про витребування доказів, надайте інформацію, надайте копії документів з цієї нотаріальної справи щодо вчинення виконавчого напису нотаріуса, ну, не надавались. Тому, скажімо так, з цим були в цьому плані перешкоди. І ці перешкоди, в принципі, намагались вирішувати ми таким чином, що ознайомилися з матеріалами виконавчого вже провадження, не нотаріального, а виконавчого у приватного виконавця, і надавали, в принципі, там всі ті ж копії, які є у нотаріуса, який вчинив оскаржуваний виконавчий напис, і надавали вже ці документи після ознайомлення в приватного виконавця. Як я зазначив, статистика абсолютно там близько до 100% задоволених позовів по таким справам. Вже ну, виокремилась судова практика з цього приводу, усталена є, відповідно до якої позови про визнання виконавчих написів нотаріуса, як правило, задовольняються, якщо вони, як я зазначив, вчинені не на нотаріальних договорах і, як правило, там не дотримана одразу дуже велика кількість вимог і щодо повідомлення боржника належного перед вчиненням такого виконавчого напису, і щодо позовної давності, тому що не може виконавчий напис виходити за межі позовної давності трирічної до основного боргу і однорічного до пені та штрафів, і щодо наявності спору, якщо особа не визнає якусь частину заборгованості боргу, то це наявний спір, а винесення виконавчого напису, вчинення виконавчого напису нотаріусом – це є безспірне стягнення. Тому всі ці обставини, як правило, дають підстави судам для скасування таких виконавчих написів. Ну і наостанок повернусь до того, з чого ми почали наш сьогоднішній ефір. Це той факт, що в зв'язку з прийняттям Верховною Радою цього закону 2455 тепер вже на весь час дії воєнного стану і є неможливим вчиняти виконавчі написи нотаріусами. І заборонено саме примусове виконання будь-яких виконавчих написів нотаріусів, які були вчинені. За таких обставин трішки особи, боржники, які мають кредити, не погашені у МФО, у фінансових організаціях та банках, зітхнули з полегшенням. Принаймні тепер залишився в кредиторів єдиний механізм, як можна звернутися до виконавчої служби, це тільки через рішення судів. І в плані суду, в плані звернення до суду, це є і складнішим процес, і головне, що особа-боржник може або особисто, або за допомогою адвокатів оспорювати суму заборгованості, подавати свої зауваження до розрахунків, заперечувати проти стягнення, ну, тобто робити певні процесуальні дії на свій захист. Все те, чого не могла така особа робити у разі вчинення виконавчого напису саме нотаріусом.
Тому, в принципі, це є позитивна новина, позитивні зміни для боржників по фінансових цих зобов'язаннях. Ми ще неодноразово плануємо повертатися до питань кредитів, до питань кредитних відносин під час дії воєнного стану, але на сьогодні нашу таку більш вузьку тему питання виконавчих написів нотаріусів, їх вчинення та виконання під час дії воєнного стану ми коротенько розглянули. На сьогодні час нашого ефіру вичерпаний. До нових зустрічей. Бережіть себе.